Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я хотів би поговорити ще про налаштування prusaslicer, а саме про функцію у параметри друку, вкладці параметри вводу, виводу, точніше, закінчити окремі об'єкти. Це опція послідовне друкування. Якщо ми сюди натиснемо, то активуємо якби функцію, яка дозволить нам друкувати всі об'єкти на столі окремо одне від одного. Тобто надрукується перший, другий, третій, четвертий в послідовності, а не послоєво, ну якби пошарово. Тобто перший шар для всіх, другий шар для всіх, і третій, і четвертий, ну і так далі. Спочатку перший повністю, другий повністю і так далі. Скільки у вас там об'єктів влізе на стіл, стільки воно буде друкувати його почергово. Дуже корисна функція в деяких випадках. Недавно нею скористався. Додамо, давайте, тільки спочатку я її вимкну. Зараз додам деякі елементи, ну, по суті, ті, які я вже друкував. Розмістимо їх якось більш-менш. І тепер активуємо цю функцію. Отже, зразу нам тут відразу видає помилку, некоректні дані. Чому? Тому що ну, ці якби круги такі, радіуси, в яких буде переміщатися наша каретка, 55 мм радіус, вони пересікаються. Натиснемо на розміщення. Також некоректні дані нам видає, тому що тут 25 мм указано. А ось ця деталь має явно більше 25 мм. Ну, тут, якщо її активувати, то ми бачимо її якби по Z 29,5. Можемо вказати трошки більшу, ну я вкажу 50, це не вплине особливо ні на що. І тепер можна вже наразі нарізати це все. Ось так. Ну, і я б ще рекомендував враховувати такі моменти, як BLTouch, якщо у вас встановлений. Я, наприклад, друкував ці елементи ось отак приблизно. Ну, про всяк випадок. Стіл якби дозволяє. І якщо перемістити ось цей повзунок, то ми бачимо послідовність друку.
Ну і це, в принципі, все по цій функції. Спробуйте подрукувати. Я ж її використовував, тому що в мене ось ця деталь, коли я друкував в звичайному режимі, завертались кути. Якби. Тут от шов, і при переміщенні від якби, деталі до деталі, при переході між шарами, воно заверталося соплом, прям пропалювало, підривало деталь. Тому що шари тоненькі, вони трохи нависають, охолодження не вистачає. В цьому якби, принтері трошки слабке охолодження, я вже говорив про це. І такі моменти відбувалися. Коли ж я друкував її повністю, то вже було, ну, трохи краще. Хоча й не набагато. Ну і плюс економія якби часу, тому що переміщень між деталями на великій відстані не відбувається. Дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, також підпишіться, якщо не підписані, напишіть коментар, чи сподобалось вам відео чи ні, і поширте, якщо вам не важко. До зустрічі!